Дивіться, хлопці і дівчата, які часи, такі і ноутбуки. Ноутбук в пікселі від компанії Dream Machines. Це польська компанія, яка, окрім своїх мишок та клавіатур, відома ще й тим, що у них ноутбуки можна апгрейдити без втрати гарантії. А конфігурацію можна вибирати не тільки на базі готових рішень, а через апгрейд-конфігуратор у них на сайті. Тож сьогодні протестуємо універсальний ноутбук на базі 14-ядерного процесора Intel 12-го покоління та відеокарти RTX 3060. Ноутбук на базі Clevo. Зовні це класичний діловий стиль. Якби не було цієї наклейки, то виглядав би він зовсім по-офісному. Хоча в простому зовнішньому вигляді є й свої переваги, особливо для тих, хто не фанат усіляких там Hyperbeast Gaming та чудернацьких форм. Простий, рівний, мінімалістичний. Над дизайном особливо не заморочувалися. Вихлопні отвори на видув настільки прості, що крізь них добре видно мідний радіатор. Він стирчить настільки, що до нього можна навіть доторкнутися, але не робіть цього, коли ноут гарячий. Знизу теж просте, але доволі продумане рішення вентиляційної сітки. Бачите ці масивні гумові ніжки? Крім основної функції, вони ще й частково відокремлюють повітряні потоки, щоб гаряче повітря менше всмоктувалось назад в корпус. Сам корпус компактний, але і не супер тонкий. Товщина приблизно 1 дюйм або 25 мм. По матеріалам всюду міцний пластик, хіба що кришка трохи прогинається. Робоча поверхня полірована і чимось нагадує метал, і легко збирає відбитки пальців та інший бруд. Клавіатура майже повнорозмірна в форматі 96%. Має світло-сірий матовий профіль для розсіювання кольорової підсвітки. Підсвітка беззональна та без ефектів, можна лише вибрати колір на всю клаву одразу. Хід клавіш м'який і в'язкий, самі клавіші мають мінімальний люфт при дотику. Також люфт має і середній за розміром тачпад, пластикова поверхня якого також збирає відбитки. Але по функціональності все норм, хороший відгук і жести працюють. Фішка з розкиданням портів по всіх бортах торкнулася і цього малого. Позаду HDMI, міні-дисплейпорт, роз'єм живлення та USB-C 3.2. І хоч ноут з процом Intel, але підтримку Thunderbolt не завезли. Праворуч USB-A 3.2 та роз'єм RJ45. Не фанат такого розміщення, адже він буде заважати при грі. Ліворуч USB-A 3.2 та 2.0, а також два роз'єми аудіо. Один комбінований для навушників та мікрофону, інший лише для мікрофону. Діагональ дисплею 15,6 дюймів, роздільна здатність QHD. Частота оновлення 165 Гц. Час відгуку ніде не вказаний, але схоже на 3 мілісекунди. Функція Overdrive, судячи з усього, увімкнена по дефолту, про що свідчить ледь помітний інвертований шлейф, тобто overshoot на знімках в UFO-тесті. На мій погляд, це не критично і в іграх цього взагалі не помічаєш. Матриця позначена абревіатурою WVA, але ніде не вказано її тип. Це зовсім не означає, що це саме підтип VA матриці. Навпаки, судячи з ідентифікатора устаткування, це IPS матриця, модель якої ви бачите на екрані. А WVA означає не що інше, як Wide View Angle, тобто широкий кут огляду.
І це дійсно так, кути огляду дуже хороші, гамма, контраст та кольори майже не спотворюються навіть при огляді під кутом до 180 градусів. Кольорове охоплення тут 97% DCI-P3, а це вже непогана заявка на не тільки ігровий клас. Середній дельта І десь 2,4, при оптимальному менше 2. Кольорова температура близька до оптимальної 7000 кельвінів. Мінімально підкалібрувати, і ноут вже готовий до роботи з контентом. По особистим відчуттям матриця хороша, але є претензії до засвітів підсвітки, хоча це та ще лотерея. Яскравість регулюється на рівні від 20 до 300 ніт, контраст 1000 до 1, а також мерехтіння немає на всіх рівнях яскравості. Процесор 12-го покоління Intel i7 12700H. Це потужний гібридний процесор на 6 потужних та 8 енергоефективних ядер, які разом дають 20 потоків. Заявлений максимальний TDP 45 Вт. Звертаю на це увагу, адже режими і ліміти живлення в цього ноута налаштовані трохи дивно. Ось, наприклад, є софт Control Center, де можна обрати один з чотирьох режимів. Перший режим Performance, супер розігнаний, це якщо кому начхати на температури та шум. Далі Entertainment, а також режим тиші та роботи від батареї. Це все, звичайно, дуже добре, але де режим баланс? Коротше кажучи, Entertainment – це гарячий і трохи загучний, а от в розігнаному режимі грати це жесть, дуже гучно. Ну, десь отак.
One enemy remaining.
І це при тому, що максимальна швидкість вентиляторів тут 5000 обертів, а не 8 чи 10, як це буває в інших ігрових ноутах, тобто він мав би бути тихіше. Щоб виправити ситуацію, качаємо Throttle Stop. Тут виставляємо граничний ліміт для бусту в 45 Вт, а для постійної роботи обмежимося 28 Вт. Ось графік температур з бустом в 115 Вт, а ось це з обмеженням в 45. І так, це не сильно вплинуло на продуктивність, якої тут і так за очі. В тесті бенчмарку від CPU ID проц набрав ось такі бали. Тиша та низькі температури важливіші, і воно того варте, якщо порівнювати з найбільш розігнаним режимом. Якщо нічого не чіпати, то в тесті Cinebench R23 вас очікує потік гарячого повітря, шум та ось такі результати, які ви бачите на екрані. Як я вже й казав, на сайті можна обрати, що би ви хотіли одразу проапгрейдити в цьому ноуті. На вибір можна обрати дві інші планки ОЗП, додати HDD, змінити M2 SSD, замовити встановлення Вінди, продовження гарантії і навіть вибрати термопасту. Також є можливість обрати наклейку зі своїм зображенням. По дефолту тут встановлено 16 ГБ ОЗП фірми ACPI на чіпах Samsung, частота 3200 МГц у двоканальному режимі з 22 таймінгами. Також тут встановлений доволі швидкий M2 SSD Kingston A2000 на 1 ТБ. Швидкості ви бачите на екрані.
Що ж, перевіримо, як він справляється з цим залізом в монтажній програмі. В Premiere Pro 22 ноут має середню продуктивність в роботі з 4К проєктом. Якщо відрендерити проксі файли перед монтажем, то ноут відпрацьовує дуже плавно і можна швидко скролити без лагів та фрізів. Експорт відео з такими налаштуваннями зайняв 16 хвилин з апаратним прискоренням та 25 хвилин на процесорі. І це середній результат. Відеокарта Nvidia RTX 3060 ноутбучна на 6 ГБ відеопам'яті, але зі зменшеним TDP до 80 Вт. Отож зараз перевіримо, як це впливає на ігри. В Кіберпанк на середніх налаштуваннях з DLSS якість матимемо в середньому 50-60 FPS. Цей тест був в розігнаному режимі, про що свідчать гарячі як чорт температури і клятий гул навіть крізь навушники. Хоча це і найбільш загружена локація, все одно такий геймплей більше схожий на кібербулінг, а не на кіберпанк. Якщо запустити Throttle Stop, то FPS стане трішки нижче. Але це вже не середні, а ультра налаштування з трасуванням променів в тій самій локації. А головне, подивіться на температури. Мінус 20 градусів ціною лише в 5-10 FPS і то на вищих налаштуваннях. В Call of Duty Warzone такий трюк в мене, на жаль, не вдався. Тож в режимі Entertainment на середніх налаштуваннях, звикнувши до шуму та ігноруючи температури, маємо 85-100 FPS. Не знаю як, але мені навіть вдалося один раз виграти в цю богом забуту гру. Температури 80-90 градусів. Сподіваюся, Warzone 2 буде краще, тож чекаю на реліз. Fortnite тестував лише з ручним обмеженням лімітів живлення. На середніх налаштуваннях з DLSS продуктивність маємо 100 FPS в середньому та 70 градусів на процесорі. Не уявляю, які там температури і шум були б на інших режимах. Навіть в PUBG зайшов протестувати і покатався на велосипеді в 100 FPS теж на середніх налаштуваннях з нормальними температурами. А в PUBG я не грав років 5, напевно. А в Valorant так взагалі обмеження ліміту допомогло взяти Ace. На середніх налаштуваннях маємо приблизно 170 FPS. При цьому температури на 10-15 градусів менші, ніж в режимі Entertainment. Завдяки зменшенню температур шум вентиляторів зменшився майже вдвічі, що дозволило краще сконцентруватися на звуках у грі. Отже, виходить так, що це хороший ноут для ігор на середніх налаштуваннях в QHD. Також він добре підходить для роботи, бо має чудовий екран. А от доволі тихий і має хороші температури, це все було б правдою, якби в софті дійсно був збалансований режим роботи, бо довелося все це налаштовувати вручну. І це, напевно, єдиний жирний мінус. Сподіваюся, що розробники оновлять утиліту і краще пропрацюють всі режими конкретно під цей проц. Ну і ціна, як за ноут з урізаною по живленню відеокартою, могла б бути трошечки нижче. А у мене на сьогодні все. Дякую вам за підписку, дякую за лайки, за ваші коментарі, дякую за те, що стаєте спонсорами на Ютубі. Всім привіт, хто на Patreon теж спонсор, вам дуже велика подяка. І нагадую, що своїми донатами на ЗСУ ви наближаєте нашу перемогу, тому робіть це і побачимось у наступному відео.